В сучасних умовах ринку освіта у сфері кулінарії та кондитерського мистецтва має бути не лише академічно повноцінною, а й практично релевантною. Роботодавці очікують, що випускники професійно-технічних закладів одразу готові до роботи в реальному середовищі, тобто володіють не тільки базовими знаннями, а й конкретними навичками, актуальних для сучасних підприємств харчової індустрії. Саме тому постає питання, як спроєктувати навчальну програму, щоб вона відповідала запитам бізнесу, зберігаючи педагогічну логіку та якість освіти. Сутність проєктування навчальної програми під потреби бізнесу. Навчальна програма – це нормативно-методичний документ, який визначає зміст, структуру, обсяг знань, умінь і компетентностей, що мають бути сформовані здобувачами освіти певною професією. Для системи професійно-технічної освіти вона є основою професійної підготовки та повинна відповідати державним стандартам професійної освіти, враховувати потреби регіонального ринку праці, бути гнучкою до змін і оновлень. Проєктування такої програми – це комплексний процес, який об'єднує педагогіку, аналіз ринку, технології виробництва і потреби роботодавців. Роль бізнесу в формуванні змісту програми. Бізнес виступає замовником кадрів, тому саме він визначає, які компетентності є затребуваними в сучасних умовах. Ефективна програма створюється у співпраці з представниками галузі, ресторанами, кав'ярнями, кондитерськими, пекарнями, виробниками інгредієнтів. Переваги такої співпраці – програма стає практично орієнтованою, студенти отримують навички, які одразу використовують в роботі. Навчальний заклад формує репутацію партнера бізнесу, що підвищує конкурентну спроможність випускників. Як створити навчальний план, що відповідає ринковим потребам? Першим етапом проєктування є аналіз тенденцій в сфері кондитерського бізнесу. Викладачам і методистам необхідно вивчати вакансії та вимоги роботодавців, проводити опитування серед місцевих підприємств, аналізувати сучасні тренди, здорове харчування, sugar-free, індивідуальні десерти, враховувати регіональні особливості попиту. На основі цього визначаються ключові компетентності випускника, те, що реально потрібно на ринку. Друге – це визначення професійних компетентностей. Професійні компетентності – це здатність застосовувати знання, уміння й навички практичної діяльності. Для професії кондитер основні компетентності – це уміння готувати різні види тіста, крема, начинок, глазури, володіти сучасними технологіями, мусові десерти, глясе, декор, шоколад, знання принципів збалансованого харчування і технологій без цукру, глютену, лактози, навички оформлення дизайну, фудстайлінгу, організація робочого місця, дотримування стандартів ХАСП, Комунікація з клієнтами, прийом індивідуальних замовлень, елементи підприємництва, розрахунок собівартості, презентація продукту. Після цього визначається структура програми, які модулі формують кожну компетентність, модульний підхід до побудови програми. Сучасна практика професійно-технічної освіти в Україні переходить до модульного принципу навчання, коли програма складається з логічно завершених навчальних блоків, модулів. Кожен модуль формує певний набір знань і вмінь, а після його завершення учень може продемонструвати практичний результат. Такий підхід дозволяє гнучко оновлювати програму, додавати нові модулі або змінювати зміст за потреби ринку. Включення сучасних кондитерських технік у навчанні. Щоб програма була сучасною, необхідно постійно оновлювати технологічні теми та рецептури. Рекомендується включати сучасні методи стабілізації мас – пектин, агар, желатин, різних типів плюс техніки мусових тортів, декорування глазур'ю, нові технології приготування кремів без термічної обробки, альтернативні інгредієнти, рослинні вершки, цукор, замінники, бобові, білки, взаємодія з бізнесом при оновленні змісту. Під час розроблення оновлених тем варто залучати практиків галузі, власників кав'ярень, бренд-шефів кондитерських, представників компаній, постачальників сировини. Такі фахівці можуть консультувати при складанні програм, пропонувати нові техніки або навіть брати участь у проведенні занять. Це забезпечує реальне наближення освіти до сучасного виробництва. Баланс теорії та практики в навчальному процесі. Теоретичні знання створюють основу для розуміння технологічних процесів, а практика формує професійну майстерність. Ідеальний баланс для професійно-технічної освіти – сорок відсотків теорія, технології, стандарти, калькуляції, шістдесят відсотків практика, майстерні, лабораторії, стажування на виробництві. Форми організації практичної підготовки. Лабораторні заняття. Учні відпрацьовують окремі технологічні операції – збивання, формування, глазурування, декорування. Мета – досягти точності рухів, стабілізації результату. Майстер-класи проводяться за участю шеф-кондитерів або педагогів із високою кваліфікацією. Демонструють сучасні прийоми, презентують нові продукти. Виробнича практика стажувань проходить у реальних закладах, кав'ярнях, кондитерських цехах. Учні беруть участь у виготовленні продукції з клієнтами, планування процесів. Такий досвід формує готовність до професійної діяльності. Навчально-виробничі майстерні при професійно-технічній освіті створюють можливість для виготовлення продукції на продаж, що дозволяє поєднувати навчання з елементами підприємництва.
Методи оцінки ефективності навчальної програми. Оцінка ефективності програми має бути системною, ґрунтуватись на таких критеріях. Рівень сформованості компетентності випускників, чи володіють вони необхідними практичними навичками, чи можуть працювати самостійно. Задоволеність роботодавців, чи відповідають знання і вміння випускників реальним потребам підприємництва. Рівень працевлаштування, який відсоток випускників працює за фахом протягом року після закінчення навчання. Здатність до інновацій, творчості, чи демонструють випускники ініціативу, чи створюють нові вироби, удосконалюють технології. Інструменти оцінки. Підсумкові кваліфікаційні роботи, створення власного десерту або колекції виробів із презентацією, професійні конкурси, участь у регіональних всеукраїнських чемпіонатах, відгуки роботодавців, зворотній зв'язок із місць практики, моніторинг оновлення програми, перегляд змісту щонайменше раз на два роки відповідно до трендів. Проєктування навчальної програми під потреби бізнесу – це не разова подія, а безперервний процес оновлення і вдосконалення. Ефективна програма повинна ґрунтуватись на аналізі ринку праці, формувати актуальні професії та навички, забезпечувати баланс теорії і практики, регулярно переглядати спільно з представниками бізнесу. Тільки за таких умов професійно-технічна освіта зможе готувати кондитерів нового покоління – творчих, гнучких і готових до вимог сучасного ринку праці.